Друзі, вітаю! В Грузію прилетів вперше за 4 роки прямий рейс із Росії і, власне, приземлився в аеропорту Тбілісі. Що це означає? Чому Грузія пішла на таке спрощення відносин з Росією в той час, коли 20% її території окуповано російськими солдатами, а країну найбільшого партнера по вступу в ЄС і НАТО, тобто Україну, атакують російські війська? Чому вони йдуть, власне, на такі необдумані кроки? Давайте це проговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і найголовніше, порадуйте цей, порекомендуйте і порадуйте своїх друзів рекомендацію цього каналу своїм друзям. Власне, літак вилетів з аеропорту Внуково і приземлився в грузинській столиці сьогодні о 13 годині за місцевим часом. Це перший літак, власне, який без жодних обмежень пішов на прямий переліт. Зрозуміло, що на борту були пасажири, це були, значить, російські політики, проросійські політики, грузинські опозиційні проросійські політики. Ну і, зрозуміло, всіх пригощали шампанським, і всі кричали і дуже радувалися. Власне, в аеропорту відбулась паралельно акція протесту, коли грузинські опозиційні політики, налаштовані опозиційно до Москви мається на увазі, і коли власне, громадяни вийшли проти таких прямих рейсів, тому що все ж таки вважають, що Грузія повинна накладати санкції на Росію, що Грузія повинна допомагати Україні боротися проти окупанта і не забувати найголовніше, що їхні території, власне, окуповані Росією. Це не перша війна, яку Росія веде проти них. Ну, але цей мітинг був не таким велелюдним, цей мітинг не був таким масовим, як, для прикладу, нещодавні процеси проти проросійського закону про іноземних агентів, який, власне, був скопійований в Росії. Там вийшли суперпотужні протести, але ці протести не зупинили Грузію в цій, грузинський уряд, точніше, в цій кремлівській симпатії. І сьогодні ми бачимо відновлення рейсів. Більше того, сьогодні ще й видали дозвіл на польоти російської авіакомпанії Red Wings. Про це пише «Європейська правда», посилаючись на агентство цивільної авіації Грузії. От, власне, <coughs> повідомлення говорить про те, що компанія з червня буде робити по 3 рейси, тобто, по великому рахунку, літній сезон в Грузії закручується якраз таки під російський триколор. Україна давно проти цього Red Wings запровадила санкції, ще в 2021 році. Зараз Європейський Союз має проти нього ввести санкції, хоча ще не ввів, тому що тільки зараз, власне, вони оголосили про ці польоти. 10 травня Путін скасував візовий режим для громадян Грузії і водночас зняв заборону на польоти російських авіакомпаній до цієї країни. Він вводив ще тоді, коли почав війну проти Грузії, коли Саакашвілі бився за Грузію, а Путін намагався її захватити. Пройшов час, і Путін тут вже тепер виглядає типу лібералом і реформатором, знімає кордони і бар'єри.
Але треба нагадати, що в Грузію якраз таки тікають російські уклоністи, які не хочуть іти воювати в Україні, які підтримують окупацію України, які підтримують окупацію Грузії, які несуть цей імперський російський наратив, але просто не хочуть, щоб це робилось їхніми руками. От тому вони їдуть в Грузію на хачапурі, купують там житло, купують там нерухомість, купують бізнеса, тратять гроші в ресторанах, готелях і барах, і це піднімає бум росту економіки Грузії. Вони ростуть 10-15% в окремо взятих регіонах, чого насправді не було раніше. І ось тут якраз таки певний дисонанс, що, мовляв, з однієї сторони країна ворог, а з іншої сторони привезли гроші. Тому реакція не така однозначна, якою б мала би бути. Ну і, власне, Грузія цим самим, відкриваючи рейси для російських компаній, вона відходить від європрагнень, від прагнень вступу в НАТО. От, і все більше піддається впливу свого проросійського уряду. От, ці протести, про які ми говорили щойно, проти закону про іноземних агентів, власне, не змінили повністю вектор, але дещо призупинили російський наступ. Проте ми бачимо, що коли заїжджає російський літак, залітає, це вже говорить про повернення до безсанкційного режиму. Але паралельно ще ж ви ж знаєте, що сидить Саакашвілі, його не хочуть випускати, порушують права людини. От, але інша історія. ЄС може ввести санкції проти самої Грузії за те, що Грузія допомагала якраз Росії обходити санкції, і за це вони хочуть і можуть ввести, зараз це обговорюється на рівні дипломатів і політиків, можуть ввести санкції проти самої Грузії як країни вторичної, що допомагає обходу санкцій. Для Путіна, до речі, це вигідно і Грузію втягнути в санкції, налаштувати проти нас і показати комплекс жертви, що, мовляв, ми на них напали, але дивіться, вони зараз з нами. Ну і зрозуміло, що йому треба цю активну чоловічу тусовку випхати з Москви, щоб вони не протестували проти нього. Тому росіяни поїхали собі на годік-два побухать в Грузію, поки Путін займається війною. Вони не виходять проти нього, не протестують, вони проти нього нічого не організовують, тихенько собі сидять, спиваються в той час, коли Путін нападає на мирну Україну. Тому для Путіна це теж дуже видно. От, і дуже важливо для нас, щоб Грузія не перейшла в обійми Росії. Важливо, щоб якраз таки та проєвропейська Грузія, Грузія, яка нас надихала на багато реформ, все-таки залишилась в грі на нашій стороні, а не стала одною з тих країн, які будуть допомагати Росії обходити санкції, будуть допомагати Росії набивати свої кишені через продаж газу, нафти та інших товарів. Більше того, допомагати завозити в Росію з товари, які санкційно Росія не може завести, які потім використовуються для бомб і ракет і власне, БПЛА проти нас. В будь-якому випадку Грузія сьогодні не є, скажімо, такою одною простою історією, тобто уряд не репрезентує всю країну. Ми знаємо, що дуже багато грузинів допомагають українцям, допомагають всім, чим можуть, починаючи від донатів грошима, їжею в перші дні, коли вони прислали, теж допомагають і з Європи, і з Грузії, і якраз таки їхня допомога відчутна, тому що дійсно два великих братських народи, український і грузинський. Але ось цей уряд Іванашвілі, саме Іванашвілі, російський запроданець і агент Кремля, власне, який має акції «Газпрому» і дружить з Путіном, він налаштовує уряд, власне, проти України і проти європейських прагнень. Зрозуміло, що він сам давно живе в Європі, французький бізнес, французькі маєтки, от, але явно не хоче, щоб так жили і грузини. Тому, власне, і робить ці надзвичайно вигідні для Кремля історії. Власне, в мене, друзі, до вас просте запитання. Чи вийдуть масово грузини проти прямого авіасполучення і проти прямого економічного та політичного зближення Грузії з її агресором Московією? До речі, про Московію буквально останнє слово. Парламент Литви почав розглядати питання, що називати Росію, власне, правильно було б не Росія, тому що це частина великоросійського наративу політичного, пропагандистського, а, власне, правильно було б назвати Московію. От їхні депутати про це почали працювати. До речі, теж хотів запитати, як ви до цього ставите, щоб не називати її тою великою машиною, якою вони хочуть бути, а називати, власне, тим, ким вони є насправді, маленьким князівством московським. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і найголовніше, порадьте цей канал своїм друзям. Безпечного дня і до зустрічі!